Підписано договір наміру про французький Dassault Rafale. Чи справді це найкраща інвестиція? Rafale, двигуни 2, максимальна швидкість 1,8 маха, бойове навантаження 9,5 тони. Gripen, двигун 1, максимальна швидкість 2 маха, бойове навантаження 5,3 тони. Rafale двомоторний важчий, несе більше бомб, Gripen одномоторний, швидший, дешевший в обслуговуванні. Обидва можуть нести MBDA Meteor – ракету повітря-повітря нового покоління. Тепер порівняймо вартість. Візьмемо середню різницю. Розрахунок 10 Rafale дорівнює 1,5 мільярдів доларів, беремо 105 мільйонів доларів за одиницю. За ціну 10 Rafale ми могли б отримати 14-15 шведських Gripen'ів, беремо 75 мільйонів доларів за одиницю. Що важливіше – потужність чи кількість і швидкість? Ну і реальність. Все це буде не сьогодні і не завтра, а колись. А ось потреба ще позавчора.